Фушігуро Мегумі є типовим клішованим представником головних героїв з манги жанру шьонен, а тобто темноволосим, холодним, трохи цинічним другом головного героя. Та ми вже всі бачили це у Наруто, у Людині бензопилі та в купі інших тайтлів. Чи ні? Привіт усім, хто дивиться, пише та читає. З вами Xe None, і сьогодні ми спробуємо розібратися, чи дійсно Мегумі це ходяче кліше, чи у ньому є щось більше та глибше, ніж може здаватися на перший погляд. На закінчення манги магічної битви я обіцяла вам зробити велике відео з оглядом магічки в цілому. І, стримуючи свою обіцянку, я вже навіть створила вордівський файл на ноутбуці. З мого нещодавнього досвіду написання диплому можу сказати, що це дуже важливий крок. А поки я наново перечитую мангу та думаю, з якого боку підійти, я вирішила порадувати вас і себе відео про Фушігуро Мегумі. Спонсори мого каналу побачили його на добу раніше. Тож, якщо і вам хочеться підтримати мій канал та український ютуб в цілому, то оформити підписку можете за посиланням в описі цього відео. Вона починається від десяти гривень. Також я закликаю вас донатити на Зе Ес У. Тож, робіть собі чайок, беріть щось смачненьке, бо я маю здогадку, що ви їсте, доки дивитеся мої відео. Та будемо починати. Мегумі, по суті, є байстрюком одного з трьох великих кланів. Тоджі, його батько, був відступником та соромом клану. Хоч ми так і не отримали флешбеку про його дитинство, щоб зрозуміти його положення в клані, достатньо того факту, що у нього на обличчі є шрам, залишений його родиною. Тоджі в цілому має величезний вплив на траєкторію життя Мегумі, хоча другий навіть не пам'ятає його обличчя. По-перше, саме через Тоджі у Мегумі з'явилася сестра Цумікі. Вони не родичі, але Цумікі була донькою коханки Тоджі, з якою він почав зустрічатися після смерті матері Мегумі. По-друге, Тоджі прийняв геніальне рішення та продав Мегумі клану Зенін. Тут я хотіла б окремо обговорити питання Тоджі хороший батько. Він виріс у клані Зенін, де все зводилося тільки до сили та статусу у сім'ї. Тоджі фактично був жертвою кланової системи, як і десятки чи навіть сотні інших менш обдарованих членів сім'ї, або тих, хто взагалі не має проклятої техніки. І після цього він вирішив, що це місце буде чудовим прихистком для його сина. У розумінні клану Зенін Мегумі хоч і має кланову техніку, але все одно залишається байстрюком, сином кланового позору, якого всі ненавиділи та зневажали та ще й боялися. Також Тоджі перед смертю вирішив попросити Годжо попіклуватися про Мегумі, і це наче звучить не так погано, доки ми не спробуємо розглянути ситуацію детальніше. Він сказав про це Сатору Годжо, шістнадцятирічному підлітку, найсильнішому чаклуну покоління, який щойно нанес йому смертельне поранення.
Звучить як чудовий план від турботливого батька, чи не так? Після цього твердження про його чудові батьківські здібності вже не здається таким правдивим, чи не так? Забігаючи наперед, можна також згадати зустріч Тоджі та Мегумі у Шибуї, і це теж часто згадують в якості прикладу його батьківської любові. Тоджі звільнився від ярма гніву та люті, які змушували його обирати найсильнішого супротивника та нападати на нього, бо впізнав Мегумі, а потім запитав, як його звуть, і похвалив Мегумі, коли почув прізвище Фушігуро.
名前は。伏黒。全員じゃねえのか。よかったな。
Коли вийшов другий сезон, його затаскали по всім едітам, та мінімум половина фандому, принаймні західного, приводила це в якості аргументу, що Тоджі аж так сильно любить Мегумі, з чим я погодитися не можу. Як на мене, та батьківська любов, яку намагаються нав'язати Тоджі, не має нічого спільного з теплими почуттями. Батьківська любов в корені своєму егоїстична, бо батьки, свідомо чи ні, вирішують отримати малу копію себе. Це як ті типові баті, які вийшли за хлібом, а потім згадують про дітей, коли ті вже дорослі, і дивуються, що вони не хочуть з ними спілкуватися. Ймовірно, Тоджі відчуває егоїстичну радість від того, що Мегумі продовжує його діло та не вважає себе частиною клану Зенін. Нагадую, Тоджі його туди продав! Відношення Мегумі до свого кровного зв'язку з кланом краще розкривається, коли він починає взаємодіяти з іншими представниками великих кланів, окрім Годжо, на нього ніякі правила не розповсюджуються. Першою стає Макі. Мегумі відмовляється називати її по імені і постійно кличе Зенін-сан, хоча вона починає злитися і наголошує на тому, щоб її називали Макі. Потім під час турніру шкіл Мегумі зустрічає Норітоші Камо, і на їхній взаємодії чітко видно різницю між тим, як вони сприймають ситуацію. Норітоші сильно переймається традиціями та устоями клану, а також і через те, що його матері довелося його покинути, щоб він мав можливість покласти собі шлях до голови клану Камо. Причини, по яким Мегумі частково не заперечує свою причепність до клану Зенін, доволі очевидні. Він, по суті, ніколи й не був частиною клану, бо народився серед немагів, ріс з немагами, а потім його підібрав Годжо, і ви можете взагалі уявити, щоб Годжо морочив собі голову клановим устроєм життя. Хоч ми й не маємо точного пояснення того, як підліток Годжо забрав собі двох рандомних дітей, де вони жили і як він їх виховував. Так чи інакше, Мегумі не сприймає себе частиною клану Зенін, але це працює в обидва боки. Якось у Геге запитали, хто був першим коханням Май, та й він сказав, що це був Мегумі. Якщо ви не зовсім уявляєте собі родинні зв'язки клану Зенін, то ось вам приблизна схема, доки я тягну час перед тим, як сказати, що вони двоюрідні родичі. Сподіваюся, що цього достатньо, щоб Ютуб не спустив на мене усіх псів.
Мегумі ніколи не відчував нормальних кровних родинних зв'язків від самого народження. Всі, хто мав би бути його сім'єю, ніколи не давали йому тих зв'язків, які прийнято будувати у сім'ях. Його біологічна мати померла, батько спершу втік, а потім теж загинув. Єдине, хто піклувався про нього, були Цумікі та Годжо, які не мають кровної спорідненості з ним. А також не забувайте, що Годжо навіть викупив його у клану Зенін, члени якого мали бути його кровними родичами. І вони легко продали його за гроші, тож зрозуміло, що він не відчуває сильного зв'язку з ними. Це виглядає дуже іронічно, враховуючи, що його техніка десяти тіней якраз таки передалася йому через кровний зв'язок з Зенінами. Це одна з найцінніших успадкованих технік, яку Мегумі, по суті, передав батько, від якого родина відмовилася. Техніка Мегумі зробила його настільки цінним магом в розумінні Зенін, що вони готово виложили за нього десять мільйонів. Чим не чудовий початок теплих родинних стосунків. У минулих відео я вже наголошувала на тому, що для усіх магів у світі магічної битви доброта та емпатія є швидше негативними рисами, ніж позитивними. Світ магів жорстокий та несправедливий. Магам доводиться виконувати роль сміттярів у світі, а старійшини відносяться до них як до розхідного матеріалу. Мегумі має власне поняття справедливості, та його чудово показує флешбек, де він у середній школі б'ється з хуліганами. Мегумі вліз у бійку не тому, що його попросили, не тому, що вони напали на нього, а тому, що він вважав їхні дії несправедливими. Робота мага змушує їх рятувати усіх людей, але Мегумі не вважає за потрібне допомагати усім. Він думає про те, що багато людей просто не заслуговують на спасіння, бо в його картині світу вони злі та погані. Але потім стається дещо, що змушує його передумати. Цумікі проклинають, і вона впадає в кому. Після цього Мегумі змінює свою думку. Він вирішує, що хоче врятувати таких людей, як вона, тобто хороших людей. А з часом Мегумі переконується, що несправедливі та погані речі часто трапляються з хорошими людьми. Наприклад, з Цумікі, а потім з Юджі, коли його вирішують стратити після того, як він з'їв палець Сукуни. Поняття справедливості Мегумі випливає з його егоїстичного бажання обирати, кого рятувати, а кого ні. Проте сам Мегумі в своєму баченні світу не є хорошою людиною. Він не відчуває, що має право на спасіння, коли доходить до небезпечних ситуацій, і від того прагне до призову Махораги. Всі ж пам'ятають, що це означає для Мегумі, чи не так? Проклята техніка Мегумі є важливим елементом, та ми вже обговорювали, як вона впливала та впливає на його долю. А тепер я хотіла б обговорити інший момент. Мегумі може викликати фамільярів з власної тіні, а також має ще кілька приємних бонусів. Якщо з першого погляду його здібності здаються вам не сильно вражаючими, то раджу вам швидко передумати. Годжо вважає Мегумі достатньо сильним, щоб він у перспективі міг зрівнятися із ним. Зверху на це Сукуна теж визнає його силу у різні способи, та один раз навіть прямо каже Мегумі, що він сильніший, ніж здається.
Проте, чи дійсно це так? Гляньте на всі моменти, де Мегумі взаємодіє з однокласниками та вчителем. Здебільшого він робить найсерйозніше обличчя, на яке тільки здатен. А замість того, щоб розважатися разом із Ітадорі та Нобарою, він тільки має роздратований вигляд та удає, що він взагалі не має ніякого відношення до того, що відбувається навколо. Може здатися, що він надто крутий для цього, але давайте будемо відвертими. Мегумі п'ятнадцять, він малий підліток, який вважає емоції, особливо позитивними, проявом слабкості, а тому ховається за маскою серйозності та дорослості. Думаю, у цьому питанні особливий вплив на нього мав Годжо, галасливий, дратуючий та інфантильний, принаймні з першого погляду. А бажання відсторонитися та стати протилежністю своїх батьків, у випадку Мегумі батьківської фігури, є цілком нормальним еволюційним механізмом. Проте така дрібничка є не єдиним доказом того, наскільки Мегумі насправді слабкий. Подумайте про те, як закінчується кожна битва за його участі. Навіть тоді, коли Мегумі перемагає, він все одно знаходиться ледь не на межі життя та смерті. Мегумі не відчуває різниці між ризикнути життям та померти, щоб перемогти, на що Годжо акцентував його увагу. Мегумі не збирається рятувати усіх, проте він насправді і не може. Здебільшого рятувати доводиться його. Юджі рятує Мегумі ціною власного життя тоді, коли Сукуна зробив з нього Валентинку. В Шибуї спершу Нанамі доводиться захищати Мегумі, доки він намагався використати розширення володінь. Потім Тоджі убиває себе, щоб врятувати Мегумі. А потім ще й Сукуна приходить на допомогу, коли він в черговий раз викликав Махорагу. Махорага теж крутий символ того, як Фушігуро байдуже на власне життя. Він намагається викликати його буквально у кожній битві, навіть тоді, коли нічого не передбачає небезпеки. По-вашому, оцей малий, з яким Мегумі бився в Шибуї, дійсно гідний того, щоб Мегумі поставив на кін своє життя та викликав найсильнішого шикігамі? Думаю, ми всі з вами знаємо відповідь. У відео про Юджі я вже наголошувала, що шибуйська різанина сталася як наслідок битви Сукуни та Махораги. Насправді почалася через бажання Юджі та Мегумі загинути, але у різний спосіб. Юджі ризикував життям заради перемоги, бо він був переконаний, що має виконати у Шибуї певну функцію. І про це я детально розповідала у відео про Ітадорі. Буду вам дуже вдячна, якщо ви сходите його подивитися, але спершу раджу додивитися це. Як на мене, слабкість Фушігуро Мегумі витікає не з зовнішніх причин, наприклад, його оточують сильні супротивники чи невигідні для нього обставини, а зсередини, з нього самого. Він не впевнений в собі, що в принципі притаманно підліткам його віку, проте його невпевненість досягає катастрофічних масштабів. Він в цілому не розглядає свої шанси на перемогу, при тому, що він виживе та не застосує можливості Махораги, адже складається враження, що він навіть не усвідомлює власної сили та можливості, хоча Годжо у флешбеках на цьому наголошував. На мою думку, при всьому потенціалі Мегумі ніколи не зміг би перемогти Годжо та стати рівним йому по силі.
В цьому плані Мегумі частково є відображенням Юджі. Мегумі обдарований неймовірним магічним талантом, що дуже важливо в світі магічної битви. Проте в кожному бою він готується до власної смерті. Юджі, навпаки, не має сильних талантів, але готовий ризикнути собою заради перемоги, і в нього інколи виходить. Юджі готовий продовжувати боротьбу там, де Мегумі здається ще до початку бою. Згадайте, як можливості Мегумі використовував Сукуна. Навіть у їхньому бою в колонії для неповнолітніх Сукуна одразу ж наголошує на тому, що Мегумі марнує свій потенціал, так як він міг би насправді використовувати свою силу. Протягом історії саме слова Сукуни надихають Мегумі і далі розвивати свої техніки, проте піку вони досягли виключно в руках Сукуни. Той спершу легко вбиває Цумікі, а потім навіть зміг перемогти Годжо. Сукуна не розглядає варіанти, в яких він може програти. Він для себе одразу переможець, і це дуже сильно відрізняє його від Мегумі. Як я вже й казала, Мегумі має власні поняття справедливості та вважає, що має право рятувати тільки тих, хто, на його думку, гідний порятунку. Він став шаманом тільки тому, що Цумікі постраждала від прокляття, і він вирішив, що зможе допомагати таким людям, як вона. Але в результаті все закінчилося тим, що він, по суті, вбив її власними руками. Мегумі був слабким завжди, тож немає нічого дивного у тому, що він відмовився боротися тоді, коли його душа виявилася повністю під контролем Сукуни. У розмові з Мегумі Юджі озвучує причину, чому він так зробив, та це починає мати ще більше сенсу. Юджі каже, що він не розумів, чому його дідусь відмовився від лікування, коли дізнався про свою хворобу. Але після всіх жахів, які він пережив у магічному коледжі, він може зрозуміти, чому люди відмовляються боротися далі. Мегумі стає одним з таких людей. У відео про Годжо я казала, що крім нього є ще один персонаж, який буквально був створений Геге для програшів. І так, відповіддю весь час був Фушігуро Мегумі. Навіть в самому кінці, після спасіння від Сукуни, Мегумі все одно отримує гірке нагадування про свою слабкість. Зверніть увагу на шрами, що лишилися на його обличчі. Візуально вони нагадують очі Сукуни, як формою, так і розташуванням. Мегумі не може лишитися таким, яким він був до початку, і це доволі очевидно. Мегумі був найслабшим від початку, і у нього була одна єдина можливість це змінити. Та чи вийшло у нього? Відносини між Мегумі та Юджі є одним із центральних моментів історії магічної битви. По-перше, їхні погляди на справедливість кардинально різні, хоча вони обидва намагаються рятувати людей. Доки Мегумі хоче допомагати певній категорії, яку сам собі придумав, Юджі готовий рятувати усіх, кого зможе, не зважаючи на деталі. І цікаво, що обидва, по суті, не досягають своєї цілі.
З часом Юджі стає для Мегумі таким само важливим, як і Цумікі, хоча спершу їхні ідеології зіштовхуються у конфлікті. Юджі намагається врятувати якомога більше людей, а Мегумі хоче рятувати тільки тих, кого вважає за потрібне. І та такі його роздуми виросли ситуація, яка сталася Цумікі. Їхні погляди розійшлися, коли вони потрапили у пастку прокляття на територію колонії в арці «Проклята утроба». Проте вони швидко знаходять спільну мову. Через це їхні стосунки стають ближчими, а зверху на це Мегумі відчуває відповідальність за те, що попросив Годжо допомогти врятувати Юджі, а також і за кожну дію Ітадорі та Сукуни. Юджі відчуває те саме, і тому просить Сукуни нічого не говорити Мегумі, коли дізнається, що пробудження Сукуни стало тригером, яке активувало прокляття Цумікі. Мегумі, в свою чергу, теж це розуміє, але просить Нобору не говорити про це Юджі. Обидва Юджі та Мегумі є проклятими, проте різниця між ними очевидна. Юджі був тим, хто прокляв себе сам, коли з'їв палець Сукуни, а Мегумі, навпаки, був проклятим від народження. Ім'я Мегумі перекладається як благословення, і, по суті, це є антонімом до прокляття. Тож, здавалося б, чому я стверджую, що він був проклятим від народження? Зараз я все поясню. Мегумі – це людина, яку протягом всього сюжету рятують інші. Та про це я вже казала. Навіть його неймовірна сила йому в цьому не допомагає, а під час фінального бою з Сукуною він, по суті, не вніс свій вклад. Я не хочу сказати, що він зовсім не бився, але на фоні того, як Юджі та інші намагалися позбутися Сукуни, його допомога не виглядає такою вражаючою. Не забувайте, що в якийсь момент він взагалі відмовився битися та вирішив залишити усе як є, і тільки потім передумав. Суть персонажа Мегумі полягає у тому, що він без роздумів готовий кинути усе лише заради порятунку, того, що вважає правильним. Проте в кінці історії він опинився в ситуації, де рятувати нічого. Цумікі та Годжо мертві, а вони так чи інакше були важливими людьми для нього, а більше, по суті, нічого і не лишилося. На мою думку, найкращим способом завершити арку персонажа Мегумі буде його повернення до нормального життя, бо герої в кінці так чи інакше повертаються додому, чим для Мегумі є життя не мага, а розкрити свій потенціал він не зможе. Вся суть магічної битви зводиться до того, що люди мають знаходити цінність у собі, а не мати сліпу жертовність. Побачити такий доволі егоїстичний посил – це не зовсім те, що ви звикли бачити у жанрі шьонену, але магічка саме це й намагається сказати. Мегумі перестане бути найслабшим тільки тоді, коли нарешті зрозуміє та визнає власну цінність. Ось тільки сила тут не у стандартному розумінні. А сцена, де він отримає лист від покійного Годжо та дізнається про свого батька, тільки доповнює його усвідомлення себе. В такій ситуації Юджі є його мотиватором, що дає необхідний для змін поштовх. Він рятував Мегумі та боровся за нього навіть тоді, коли сам Мегумі вже здався.
Також важливо розуміти, що Мегумі є жертвою головних проблем світу магічної битви. Перше – це недосконалість системи, де до магів відносяться як до розхідного матеріалу. Мегумі не сприймає себе як окрему особистість, за безпеку якої варто перейматися. Тобто дозволяє старійшинам використовувати себе як інструмент і щоразу готовий прикликати Махорагу. Друге – це кланова система, де його як коня продають з рук в руки. Спершу його продає власний батько, потім його перекупає Годжо, та навіть укладає угоду з кланом Зенін, щоб у випадку його смерті Мегумі став головою клану. Я переконана, що це питання також вирішувалося грошима. Третє – це прокляття. Спершу здається, що мова тільки про Цумікі та про те, що Мегумі, як маг, змушений битися з ними до кінця життя, але це ще не все. Прокляттям є і Сукуна, який вчепився у нього кігтями та не хоче відпускати ні при яких обставинах. Тож для Мегумі існувало тільки два варіанти розвитку подій. Або ув'язнення з Сукуною у тілі, та рано чи пізно смерть, фізична чи ні, це вже діло десяте. Або спасіння у вигляді Юджі, а конкретніше перемоги над Сукуною, що власне і сталося. Фушігуро Мегумі ніколи не мав замінити Годжо Сатору, і навіть близько не мав підібратися до статусу найсильнішого. Частина фандому взвалила на нього якісь непомірні очікування, які ніколи не були притаманні Мегумі, та не могли стати закінченням його арки. Мегумі сильно поплатився за власну слабкість та отримав на обличчі нагадування у вигляді шрамів. Про розв'язку магічної битви ми поговоримо іншим разом, бо я маю дуже багато дуже різних слів. В цілому Мегумі дуже сильно відійшов від кліше другого головного героя Шьонену, особливо враховуючи те, що його талант та сила виявилися марними та непотрібними йому, та по суті тільки псували йому життя. Тепер його техніка зруйнована, та не ясно до кінця, чи може він її використовувати, чи не може, проте він позбавився важкого тягаря. А я дякую вам за перегляд та з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Не забувайте про можливість оформлення спонсорства та про підтримку каналу. Усім па-па!